І сьогодні повинен був бути матч-реванш, але Ізанський Володимир зазнав травми і його зараз заміняє його друг Микола Гринчук в поєдинку з Денисом Грома.
До нього, сам піджимай його.
Завершаючий турнір, завершаючий поєдинок нашого турніру.
Піджимай. Так і рубай, Микола.
І не забувайте, підтримуйте своїх спортсменів.
Відійди, відійди, відійди. Руки під низ, руки під низ. Руки під низ, руки під низ. Не давай кинути. Ще раз. Не давай кинути. Ручки під низ. Так, під низ руки. Під низ руки. Під низ ручки. Да. Нормально, нормально, нормально. Руки під низ. Під низ, контроль, контроль, контроль. Жорстче коліно. Коліно жорстче, Микола. Тепер лоу-кік знову. Ліва, ліва і лоу-кік правий. Микола, правою ногою. Досить правою. Да. Підіжми. Підпресовуй. Ні, ні, не вкладай, не то робиш. Що ти робиш? Спокійно. Так. Піджимаєш, піджимай, Микола. Ліва, права, Микола. Правою ногою. Правою ногою, Микола. На атаку. Не вкладай, не вкладай. В цей момент треба. І піджимай руками, руками піджимай. Піджимай, сам, сам, сам піджимай, так. Да, піджимай. Микола, ліва, ліва, піджимай лівою рукою. Відтягнув ноги, відтягнув ноги, відтягнув, розтягнув. Потилицю підтягнув. Та, ручки під низ, під низ закрути руки, нормально, не розбивай. Во, забігай, забігай за спину і коліном. Ще жорстче коліном. Коліном в корпус, Микола. Забігай за спину забігай, так, коліном в корпус. Жорстче коліном, ще коліном. Тримай коліном, ще жорстче коліном. Микола, коліном в корпус, так, ще.
Шановні глядачі, у Дениса Громи, уявіть собі, зараз з ним змагається другий номер чинного всеукраїнського рейтингу дивізіону еліта в цій ваговій категорії.
Ще коліном. Жорстче коліном, Микола. Правої руки. Знову коліном, коліном, позицію, позицію. Микола.
Там 18 чоловік, він другий, він майже найкращий. Невже ви думаєте, що без вашої підтримки Денис зможе перемогти в цьому поєдинку?
Так. Вперед! Зразу лоу-кік, Микола. До нього, до нього, до нього. Правий лоу-кік, нормально. Заспокойся, правий лоу-кік. Заспокойся, заспокойся. Спокійно, ліва, ліва, дергай рукою, ти не дергай, ще дергай. Во, ото й роби. То й роби, Микола, то й роби. І добре знизу ударів не пропускай. Так, знову. Не відкривайся, коли б'єш серію руками. Так. Право, право, готуй праву ногу. Так, ліва, ліва, знову право. Во, нормально. Суши, суши нормально ногу. Піджимай його, тільки піджимай. Не грузи, зроби. Захист, захист тримаєш, дергай, ти не дергай. Дергай.
Микола, не налітай на нього, не спіши, не дай, спокійно. Дай, дергай лівою, лівою дергай. Ліва, ліва, то саме, дергай. Не зважай, да. Терпіти. До нього, до нього, ще до нього, до нього, до нього. І на атаку відповідай зразу. Так, то сюди. Правою, правою. Правою працюй. Во.
Час.
Так, піджимай, да, і руками, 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 да. Права нога, Микола. Во, отой момент треба було. Права. Правою ногою закінчуй. Во. Зразу руки. Зразу після ноги руки вставляй, щоб він не увійшов. Нога, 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 нога. От треба вставляти ногу, Микола. Микола, не ходи, за це нічого тобі не дадуть. Да-да, дергай, дергай, тільки дергай, Микола, дергай. От туди дергай, туди, туди і правою. Во, во, правою прорубкою. Правою прорубкою ногою, Микола. Дергай лівою ручкою.
Денис, не отпускай его! Денис, Денис, чувствуй площадку. Сейчас, Денис, Денис, сейчас аккуратно, но добей.
Дівчата, які зараз кричали «Денис, Денис», ви бачите, на які дива ви здатні.
Микола, не рубайся, бо ще один населений пункт.
З вашою допомогою Денис може перемогти.
Да-да, вперед, не відходь. Руки під низ, руки туди, руки під низ. Руки, можна бити, да, да, да. Да, нормально. Микола, то саме, вперед, тільки вперед, зараз не відходь. Чуєш чи ні? Не відходь. Да, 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 спокійно. Ліва, права руки, зразу, і зразу на ручки переходить. Во, во, во. Да. Знову піджимай його, піджимай, піджимай, да, да, лівою тільки дергай, дергай лівою, во, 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 видергай, видергай. Тільки коротші руки, не довгі. Во, знову. Знову, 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 Микола. Знову. Да, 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 руки під низ руки, під низ руки, під низ руки, відтягни, відтягни. Да, ще попереду руки. Нормально, да, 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 руки під низ, ще нормально. Руки під низ, під низ, ще. Да, нормально. Нормально. Микола, то саме. Зібрався, зібрався. Там досить здоровий, ти на початку. Ліва, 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 да, да, піджимай, піджимай тільки. Во, нормально, тільки не вкладайся в удар. Не вкладайся, ти на ударі зловить, не можна. Да, да, піджимай, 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 піджимай. Дергай лівою більше, дергай, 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 дергай.
Раз махнул, полчаса танцует.
Нормально.
Раз махнул, полчаса.
Во, во, во. Не розводь руки! Не розводь руки! Микола, не відкривайся, не наскакуй за заведеними руками. Дергай ліву ручку, тримай захист, тримай захист. Так. Не відкривайся, не відкривайся. Во, нормально. Зразу руки вставляй після лоу-кіка, бо зловить тебе. Микола, руки після лоу-кіка. Ліва, ліва, дергай, дергай, дергай. Во, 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 нормально. Нормально, прижимайся, руки підніми. Так, контроль, ще бий, бий жорстче. Микола, піджимай, піджимай, так. З ним лоу-кіком працюй. Зразу руки. Не закривайся, не закривайся в глуху. Ти все бачиш. Так, руками, тепер руками попрацюй. Так. Руками, во нормально, попрацюй руками. Во нормально. Зразу руки, зразу руки, не заряджайся на удар. Так. В той момент треба атакувати. Після виходу його так. Во нормально. Так. Ручками, дергай руку руками. Руками, Микола, попрацюй руками. Попрацюй, попрацюй руками. Попрацюй руками. Ще суши ногу, нормально, нога пішла у нього, Микола. Да, пішла нога. Пішла, по іншій нозі працюй. Правою, правою. О, зараз. Правою працюй, правою. Прикладайся, правою ногою, Микола. Де лоу-кік, де лоу-кік. І ручками, підготуй ручками, отак. Розтяни, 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 обхопи. Обхопи, обхопи. Прижми його до себе, опутай руки. Руки оплети. Да, оплети руки. Оплети руки, нормально. Все, встав. Ліва, ліва, права. Встав, стряхнув руками.
Шановні глядачі, останні 2 хвилини поєдинку.
Микола, правий лоу-кік. Правий лоу-кік, там сильна нога. Правий, правий лоу-кік. Так. Да, правий, правий. Тільки не доставляй ногу правий. О, нормально. Оплети, так, на трикутник піде. Ноги, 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 ноги. Тяни ногами його. Прижми, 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 прижми. Візьми рогатку, Микола, візьми рогатку. Так. Оплети руки і держи. Держи ручки. Держи, держи, держи. Дай, побий, побий знизу. Побий знизу, побий. Сам бий, сам бий. Нормально. Все, встав. Микола, більше в партер не залізай. Зараз бий. Луки. Микола, ручки. Пішов. Сам побий, досить. Ручками, ручками піднімай. Так. Ні, рука не закінчує, після удару зразу руки. О, нормально, відтяни ногу, відтяни, о! Контролюй, позицію, контролюй. Так. Витягни руку ліву. Витягни ліву руку сильно. Микола, коліном в корпус правим. Ще, жорстче правим коліном. Да, контролюй позицію. Нормально прижми, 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 прижми. Витягни руку. Коліном правим, ще коліном. Ще, жорстче коліном. Ще нормально, коліном, так. Ще жорстче коліном.
Лівою рукою голову прижми. Да, коліно, коліно, коліно.
А что, таки другий раунд, блин, что он делает?
Ще коліно, Микола. Прижми, позицію, позицію, позицію.
Не, так что он сейчас делает? Ну, что он делал во втором, а что в третьем?
Прижми його, нормально прижми його. Забігай, да!
А?
Пробуй ще коліном, коліном. Пробуй сісти на гору.
Он не попадает вообще.
Микола, голова, голова. Микола, права нога. Все нормально.
Не, так то, что, блин, он во втором раунде делал, блин. И сейчас,
Ну да.
Микола, встань, правою ногою.
блин, сравнил. Это вообще два разных человека.
Останні секунди.
Ручки, ручки, викладай. Добре, Микола. Так, піджимай, піджимай, піджимай. Піджимай. Розглядайся ногу. Я правою ногою, жорстче. Во нормально. Право прижми. Право прижми в рогатку, да, в рогатку. Отступи і бий знизу його. Бий знизу. Бий знизу, бий знизу, бий знизу, нормально, бий знизу. Бий, Микола, бий треба знизу.
Первым номером работает. Валер, последним движением 1 балл отдал.
1,5 хвилини. Останній раунд, додатковий раунд.
Дергай, ручками дергай.
Ще одного додаткового раунду не буде. Цей раунд вирішить все.
Микола, не став. Ні, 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 Микола. До нього, ногу піднес, піднес. Так, коліном бий. Ще бий. Во нормально. Лоу-кік, Микола. Ліва, права лоу. Бий. Правий лоу.
Работай, Денис!
Во! Нормально, і зразу ручки. І зразу ручки. Зразу ручки. Так, так, так. Зразу руки, Микола.
Что он делает, блин?
Піддергай, лівою дергай більше, да, дергай. Короткі руки. Правий, правий ногою. Правий, правий.
Работай, Денис!
Правою ногою, Микола.
Да.
Захист, захист тримай, захист, захист. Захист, розтяни його, розтяни, розтяни. Нормально розтяни, загрузи, загрузи, загрузи. Правим коліном такого, тільки не в хребет, у бік. Рукою побий. Стоп, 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 стоп.
И что это было?
Голову ударил коленом.
Попередження.
Удари коліньми в голову заборонені.
То саме, розтяни, нормально. Лоу-кік правий. Во нормально. До нього, до нього. Во. Во нормально. Отак допресуй. Да, нормально.
Что делает, делает.
Во нормально. Займи позицію, попробуй позицію займи, Микола. Попробуй влети в нього нормально. І голову вгору, щоб не вдарив. Во нормально. Да-да-да-да-да. Голову вгору, голову вгору, нормально.
Не поднимать.
Ножку підніми. Да.
Подымай.
Не поднимай, это же дополнительное время.
Во нормально. Нормально.
Активности красного.